Глянь, який акуратний домик. Якщо цікаве планування, не переключай, пішли подивимося. Тут до ста квадратів. Розмір будинку вісім з половиною на дванадцять з половиною. Такий боковий вхід. І що тут у нас? Зона лавки, зона шкафа, все просто. Направо одна спальня з нішею під шкаф. Ще одна спальня. Великий санузел. Реально великий санузел. Велика котельня. Вона ж може використовуватися як комора. І тут е, такий непоганий зал, кухня-студія. Як на мене, зона кухні. Тут якась зона телевізора. Отличний варіант для людей з одною дитиною в сім'ї або для похилих людей, які вже діти повиростали, повиїжджали. На дві спальні, велика кухня-студія, опалювання мінімум. Це наша робота. Тому, якщо цікаво, підпишись, скину проектик цього будинку. До нових зустрічей.